Це єдиний атракціон в світі. Після того, як дітки покатаються, батьки аплодують. Ану прицілились і врізали, як в молоді роки давали 5. Сильно! О, а, о, ой-ой-ой, о, о! <laughs> Треба вас куснуть, гам, лисичку, ам, зайчка. Я можу войти в образ, конечно, да, но я ще не дошел до нужной кондиции, скажем так. Мене звати Анатолій Катрага. Серед діток відомий більш як дядя Толя. Дивіться мій профайл. Запрошую вас всіх, своїх лисичок і зайчиків, до себе на качельку. І провіряємо. Це кожний ранок треба провірити качельку, як вона переночувала, як ланцюжки переночували, вся цілом качелька. Десь за 300 тисяч дітей через мене пройшло. 300 тисяч діток. Це багато, я думаю. Для мене дітки – це святе. Це саме дорожче, що може бути. І всіх діток я катаю однаково. Ну, це моє життєве кредо, <laughs> скажімо так. Так, синулька, сідай от сюди. Киценька, доценька, йди сюди. Синулька, йди сюди. Дітки, всі заходимо до мене. І так, дітки, будемо посміхатись одразу. Чи може разочок вас кусну за ніжку? Треба вас куснуть! Гам, лисичку, ам, зайчка, ам, зайчка, ам, зайчка, лисичку, ам, ам, зайчка, ам, зайчка, лисичку, ам, зайчка, ам, ам. Сильно! О, а, о, ой-ой-ой, ой-ой-ой, о, а, о, а, о, а. Киценька, це тобі за 5 і за посмішку.
Це вчора чи позавчора прийшла 83-я лисичка, 83-я лисичка, яка привела вже своїх діток. Тобто вона була в свій час маленькою лисичкою, дівчинкою. За цих 19 років вона вже виросла, вийшла заміж, народила дитинку і привела мені. Цим зараз дівчатам і 20, і 25, і хлопчикам. Вони проходять, ви знаєте, дядя Толя, що ви нас катали. Тобто вони запам'ятають надовго. І це мені приємно. Я в певних колах тип відомий. Да. То, що мене впізнають не тільки в нашому рідному місті Вінниця, а й за межами Вінниці. От. Ну, якось дві лисички мене впізнали на Буковелі, <laughs> на горі. А ще кілька діток вже на підножжя гори мене впізнали, обступили, дядя Толя. Так що мене впізнають в багатьох містах. Беру я хлопчика і виносю. Ну і чекаю, хто ж мені його забере. Серед батьків хлопець бере дві ручки і, мов, забрати. А що цей хлопчик, дитинка, робить? Він мене обнімає тако за шию і очі вниз сюди. Батько його тяне, а він там всі попадали. І я вважаю, за такі хвилинки, за таку хвилинку стоїть оце гарцувати. Я до качельки пропрацював на оперативній роботі. Це одна із спецслужб, скажімо. Звісно, там були і трудності, і все інше. От. А якщо б запитали, задали мені таке питання, де було краще тобі там чи тут, то я однозначно відповісти не можу. Там були свої плюси і мінуси. Ну, а тут плюсів набагато більше, ніж мінусів, скажімо так. Тому що це робота з дітками. Я не знаю, звідки воно в мене взялось, ця тяга до цієї роботи. Но, як моя теща сказала, тебя, Толік, Бог сподобив. <laughs>
В дитинстві катав не тільки на качелях, але й на машинах. І
Я його синочка катав 9 місяців. 9 місяців. Це сама маленька дитинка, яку я катав. Це 9 місяців. Це мого Толі синочок. Іменно тут.
Один Господь Бог може дати 100%, я можу дати 99,9. Все, що можна, і це не тільки мої слова. Кожний рік, як і цю качельку, так і, до речі, весь парк, технічна інспекція провіряє. Да. І це не виняток. Проблеми були. І це, ну як зі здоров'ям. Справа в тому, чим хороше це місце, що воно тут тихо, тихо. Коли я працював там, де був тір, то там було дуже шумно. Там стояв батут, било два двигателя. 100 дітей покатати, голос просто в хлам. Якщо дітки мене не чують, теряє весь смисл. Весь смисл. То я перекрикував і весь шум, який там, плюс шум батута, і 100 дітей я вже розмовляти не міг. Сама найстарша дитинка, яку я катав, моя лисичка, 83 рочки. Зараз я розповім. Посадив я четверо діток. От. Та й стою от тут, да, і чую: "Подождите, подождите", з явним акцентом. Обертаюсь, бабуся біжить і тягне за собою хлопчика. "Возьмите і нас з собою". Я говорю: "Бабуся, не поспішайте, ми нікуди без вашого синочка, там, внука не поїдемо". Да. Посадив туди і на свою голову візьму і ляпне. "Бабуся, може, ви тряхнете стариною, спомните молоді роки?" Такий театральний жест, така тяга, бичок в урну. "А давай, синочок". Я пошутив. No, no, no. Прийшлось вспоминати, що знав і не знав по-англійськи. Sit down, please. Ну, прибігло півпарка збігло. Все-таки контраст, є контраст. Скільки як вона не виглядала. І кусав за бочок, і за ніжку, туди-сюди. Як мене називаєте? Дядя Кусь-Кусь, дядя Ам, ну, по-різному, це вже і слів батьків. <laughs> Да? Вони розказують, як вони називають дядю Толю. Ну, бачите, в мене вже все-таки трошки вік є, і я не хочу себе називати дідушкою. Да, ну, якось так, ну, не так звучить, як, да. То я говорю: дядя. Я всегда был чертовски привлекательным малым, <laughs> скажем. Ну, правда, да, шерсть сипеться, бачите, лохматость упала, і хвіст теж болить, на погоду ламає. Я еще тот типок. Все. Все, до побачення. Чекаю.